Пальто, халат, чи то пальто кімоно, дуже на це схоже по крою, з таким англійським воротником, великим, жіночне, витончене, гарні заокруглені краї внизу. От зверніть на нього увагу, як воно гарно зроблене. Розмір вказаний ікс ель, склад повністю натуральний, шістдесят п'ять відсотків ангори і тридцять п'ять відсотків вовни. Підкладка з віскози. Дуже гарне. Позаду отак. Якщо його розщипнути, воно без гудзиків, без нічого, на запах, то виглядає отак. Також дуже гарно витончено. Воно тепленьке, згодиться і на не холодну зиму. Але все ж таки орієнтуйтеся більше на холодну осінь, отак сказати, бо воно теплесеньке.